У Росії на заводі, що виробляє арт-боєприпаси і ракети для ППО, пролунали вибухи, повідомляють телеграм-канали. Інцидент трапився у місті Дзержинськ Нижегородської області. Загалом ніч на Росії видалася неспокійною. Про масовану атаку безпілотників заявили у щонайменше 7 областях. Йдеться про Липецьку, Тульську, Рязанську, Орловську, Іванівську, Курську та Калузьку області. Ворожа система ППО начебто збила безпілотник, який летів на Москву. Про це відзвітувала тамтешня влада. Ще 11 дронів нібито приземлили в Орловській області. І відомо, що 8 БПЛА атакували Курщину. Скільки безпілотників загалом цієї ночі атакували територію РФ, офіційно ворожа Міноборони наразі не коментує. Курахівський відтинок залишається найгарячішою точкою фронту. Ворог за підтримки авіації 50 разів атакував тут наші позиції, повідомляє Генштаб. Противник не припиняє штурмів і на Покровському напрямку. Там росіяни 24 рази намагалися прорвати нашу оборону. Потерпає від ворожих атак і Харківщина. Загарбники завдали авіаційного удару по Куп'янську. Загалом за добу на фронті 138 бойових зіткнень.